Ну, це магазин для тих, хто скуповується оптом. От булочки можна купити. Ціни від 3 штук, від 6 штук, від однієї штуки, ну, однієї упаковки 53, 50, а потім 37,20. Це магазин в основному для оптовиків. Получається, оце отак. Бачите, який він у нас огромний. Ну, що тут по молочці, зараз вам покажу ціни трішечки. Ну, тут дороговато, кажу вам сразу. Це ж треба творога. Та. Короче, дешевше в АТБ. А в Маркетопті можна ще дешевше кое-що купити. Ну і ціни. От сир METRO. Кілограм. От однієї штуки 159. Ого. Дорого, 159 гривень за кілограм сира. Ціна космос. От тоже. Такий ще такий творог. Сметана. 43,70, бачите? І по 53 гривні. А, вон є ферма по 38,90, то по акції сметана. Така ще ферма. А ну, зараз ми глянемо, до якого числа його вжити треба. Це акція, бачите, 38,90. І тут, виходить, 20% жирності. І можна одну брати упаковку. А он ще є сметана по 27 гривень. А це 38. 20% жирності, 350 грам. І з'їсти її треба до 6.03. Ага, понятно. Не з'їв до 6.03, вона просрочена. Коротше, сроки годності уходять, тоді воно, виходить, трошки дешевше йде. Ох. А вон ще сметана 10% за 27 гривень. Ну, я думаю, оцю можна буде. Зараз я гляну, який тут об'єм. Тут виходить 300 грам селянська сметана. 10%. І до якого його з'їсти треба, тут десь должно бути це, дата. Ага, ось вона. До 13.03. Ну, це, в принципі, можна взяти 300 грам сметани. Сметану я візьму. Ну, покупок у мене буде небагато, але вони будуть. Я ж не просто так сюди прийшла. Ми шукаємо, що подешевше. Мій ліміт на сьогодні 200 гривень. Більше 200 гривень я тратити не буду, говорю вам сразу. Ще ми подивимося, що тут є. Може, тут йогурти якісь є по акції. Вон, кефір 32,90 виходить.
Багато всього є. Ну і ціни, звісно, космічні. Ось кефір ферма 35 гривень. Ну, у мене вдома є. Це ми, значить, не беремо. Ми беремо все по необхідності. Оце так. Тут можна, ви знаєте, контент творить, прийти сюди з утра і уйти вечором. Тут товара. Я вам навіть не можу передати, скільки його можна. Ну, я не знаю, як тут його можна все прорекламувати і показати. Що тут? Йогурти. Зараз я покажу вам, по чому яйця. Це в мене буде, мабуть, несколько відео. Вон, 112 гривень. Ну тут яєць. Це за 18 штук. 112 гривень. А от 61,50 це обична ціна. І от яйця METRO, це, мабуть, вони дуже здорові, це XL. Це, мабуть, кури їх. Бідна курка страдає, поки вилупите яєчко. Ну от, такого плана все. По йогуртам пішли. По йогуртам пройдемося, і потім по овочам ще пройдемося, і по рибі пройдемося, і по всьому пройдемося. Потихоньку вам напоказую. Ну, йогурт я навіть не знаю, тут по акції нема нічого. Молокія є йогурти. Від 3 штук 35,50, а так 36,90. Ну, то, в принципі, непогана ціна. Ну, я ще подумаю. І от йогурти. 54,90. Зараз ми глянемо, що це за йогурт, чий він. От, 1% жирності. 54 гривні. 500 грам. Ну, виробник я навіть не знаю, хто це, тут щось написано. Написано, а, ось. Ага, так це молочний десерт на основі йогурту. Так це взагалі, це молочний десерт. Не знаю, я його не пробувала. Хто пробував, напишіть, буде мені цікаво, смачне воно чи ні, ну для мене це дорого. Вон, бачите, я вон сметанку взяла. Сметанка то таке. Не дуже дорого воно мені. Так, ну, от такі діла. Он є Дольче 34,50. Це за дві штуки, а так за одну 36,40. Ну, я багато ж, в мене ж этот ліміт 200 гривень.
Від двох штук 41,90. О, це непоганий йогурт Дольче, він йде зверху з шоколадом. Получається. Далі. Це ми все пішли по молочці. Молоко. Молоко, молоко, Галичина 41,50. Так це від 12 штук. А якщо одну штуку, 60 гривень 50 копійок, від трьох штук 58,60. Ну, ви, в принципі, все бачите. Тут, виходить, ціни все оптом. Якщо береш всього і багато, то, звісно, виходить так само, як і в АТБ або в Маркетопті. А може, навіть тут ще трішки й дороже. От іще їхнє є таке молоко. А це дитячі тут йогурти, растішки. Ну, багато-багато всього є. Можна ходити тут цілий день. Це в мене буде так обзор молочної продукції. Потім ми ще підемо по іншому ряду і ще якусь продукцію вам покажу. Ще риба є. І червона ікра, і тут і сири. Ну, вершки. О, вершки мені надо. Якщо будуть десь по акції, то я візьму. Якщо ні, то буду, значить, без вершків. О, вершки. Так теж від двох штук 75, а так вони в нас по 110. Так, ну дивіться, тут же виходить упаковка пошкоджена. Іде, а якщо упаковка вже йде пошкоджена, то я думаю, вони не 75,90 должно бути, а взагалі в половину дешевше. А он по 83 15%, а 20% по 75, а 15 по 83. Так теж упаковка пошкоджена. По 56, по 36. Ну, а це такі вершки. А це що? Згущеночка. Згущенка. Фаворит. Згущенка фаворит. Згущенка, згущеночка, солоденька згущеночка. Так, кому був цікавий обзор цін на молочну продукцію і взагалі мій похід в METRO, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Такі діла.